Те, що відбувалося в лісовому господарстві, я маю на увазі обшуки, я маю на увазі пред'явлення звинувачень, підозри. Це якраз було одним із наслідків нашої такої робочої зустрічі в Сколівському районі. Але в кожному районі по-іншому. І я хотів би зазначити, що, напевне, зі всіх районів я хотів би позитивно відмітити роботу Золочівської міліції. Не так багато було різноманітних звинувачень, запитань до роботи Золочівської поліції. В Перемишлянах трошки по-іншому, але найголовніше, щоб люди бачили, є от керівник області, є прокурор, є начальник поліції, які нікуди не ховаються, які готові вислухати, які готові прийняти і вирішити проблему людей. Я думаю, чим більше ми будемо і ближче до людей, тим, напевно, простіше буде, щоб люди відчули, що вони не обрали владу, яка десь знову сховалася, закрилася від кабінету, що це люди, які насправді хочуть щось змінити в цьому житті. Ну і якщо раніше в нас були такі достатньо несистемні виїзди голів районних адміністрацій в села, зустрічі, то ми тепер попробуємо, щоб такі зустрічі проходили кожного вівторка. Тобто ми домовились з головами районних адміністрацій, що, можливо, попросимо священника, щоб він після служби Божої, після проповіді сказав про таку зустріч. Розвісимо обов'язково оголошення на крамниці, на школі, біля церкви, на сільській раді. Ну, важливо, знаєте, щоб люди знали, що до них приїхали не для того, щоб там відмітитись, поставити галочку. Ніхто нам з Києва таких планів не спускає. Але керівник району повинен бути разом з людьми. Так само керівник області спільно із керівниками правоохоронних органів їде в район, зустрічається, слухає, говорить. І саме основне, що після цього ми приймаємо міри, які би людям допомогли відчувати себе краще.
А власне за цей час роботи нової поліції, на вашу думку, чи достатньо встановлений контакт нової поліції з громадськістю?
4 серпня рік. Рік це насправді мало, якщо говорити про якісь кардинальні речі. Але те, що сьогодні люди довіряють і сподіваються на поліцію, це, звичайно, великий плюс. Ну, а мені приємно, що це вже тепер навіть є такий вислів «самбірський експеримент», що зміни в національній поліції на території районів, не в великих містах, а на території районів розпочиналися саме з Львівської області. І ми сьогодні тут є першими. Тому у нас, напевне, більше виникає запитань, але ми, власне, і більше сьогодні стараємося, щоб довіра до поліції залишалася такою, якою вона була під час створення національної поліції.
Львівщина на третьому місці за інвестиційною ефективністю.
Львівщина входить в трійку тих областей, які сьогодні відзначені кращими з точки зору можливості залучення інвестицій.
Ну от, власне, чи вже є хтось готовий, хто готовий відкривати нові робочі місця?
Ну так, звичайно, в Бродах Nexen, Електроконтакт будують, і на початку наступного року буде там 2000 робочих місць. Діал в Яворівському районі вже будує, і там буде 200 робочих місць. Явора Турківського району, деревообробне підприємство вже проводить наладку. Я сподіваюся, що в серпні там вже буде офіційне відкриття. Так само в Рава-Руській деревообробка. Я думаю, що буде офіційне відкриття. Глорія Грінеджі в Кам'янко-Бузькому районі є вже офіційний лист про інвестування і збільшення обсягів теплиць. Там теж скоро розпочнеться будівництво. Немає сьогодні району, де би не було будови. Тому що для нас дуже важливо, щоб люди тут на місці заробляли кошти. От ми там всім вже там надоїли Леоні, Фуджикура, Електроконтакт, але там люди мають заробіток біля 6 тисяч гривень. Тобто, як для європейця, це, звичайно, дуже мало. Як для сьогоднішньої зарплати в Україні, це вже є середній рівень, який треба збільшувати. І ми сьогодні багато говоримо з підприємцями стосовно збільшення. От, наприклад, стрийська компанія Discovery, якій ми допомагали з відшкодуванням податку на додану вартість. Приїхали власники, в тому числі і з канадійським капіталом, і прийняли рішення збільшити заробітну плату з 7 до 10 тисяч гривень. І таких прикладів є багато. Але з іншого боку, я вважаю, що їх занадто мало, щоб ми вже могли зупинитись чи заспокоїтись.
Вже розпочалися жнива. Власне, чи буде врожайним цей рік, чи вистачить хліба області? І головне питання, чи він не подорожчає?
Виглядає так, що на Львівщині урожай буде краще, ніж минулого року. Мене це трошки здивувало, трошки засмутило, коли під час селектору з Міністерством аграрної політики прозвучало, що на Львівщині сьогодні є найвищий урожай в Україні. Я думаю, що з точки зору кліматичних умов, з точки зору ґрунтів, це неможливо. Швидше всього, це означає, що в інших територіях України, напевно, частина зерна просто продається за готівку і воно нікуди не обліковується. Я можу сьогодні вже сказати перші цифри. Це пшениця більше 50 центнерів з гектару, ячмінь більше 45 центнерів з гектару, ріпак більше 26 центнерів з гектару. Це є краще, ніж минулого року, але ми маємо господарства, які дають врожайність і 90 центнерів з гектару. Я був напевне, у вівторок у Старосамбірському районі, там фермер, який вже обмолотив 60 центнерів з гектару. Ну, а це означає, що є приватні господарства, які мають і 20, і 30. Тому сьогодні дуже важливо технології, добрива, мінеральні речі, ну і якість обробітку ґрунтів, і це дасть добрий урожай.
Хоча в цій історії ми маємо і дуже такі речі, які мене турбують. Ми цього тижня в Старосамбірському районі, я переконаний, що я можу вже так стверджувати, мали два підпали пшениці. Першого разу згоріло 36 гектарів, іншого разу згоріло 8 гектарів. Я думаю, що це зведення порахунків. Ну, врешті-решт, нехай поліція розслідує ці речі, але я би просто хотів звернутися до людей. В кого в думці є така заздрість, чи в когось на думці є, скажімо, якісь такі речі, це великий гріх. Це великий гріх, і цього не можна робити. Ми минулого року взагалі мали катастрофу, коли декілька людей загинуло під час пожежі. Тобто старенькі, вони думали, що вони коли підпалять стерню, то вони зроблять щось добре, а напевно подув вітер, полум'я швидко почало розповсюджуватися, і людина знайшла собі страшну таку смерть, а для родини це велике горе. Я тому дуже прошу людей, ну, це навіть не справа в тому, що це шкода екології, навіть не справа в тому, що за це буде покарання відповідне. Справа в тому, що ми можемо знайти собі клопоти і можемо знайти собі біду. І це дуже небезпечно.
Наразі на вулиці спекотно, але синоптики вже у вересні обіцяють прохолодну погоду у Львові і на Львівщині. Чи готова загалом Львівщина до опалювального сезону?
Не знаю. Думаю, що ще ні. В всякому випадку, ті перевірки, які ми провели, мене турбують. І це говорить про те, що особливо в містах треба зробити набагато більше роботи. Темпи робіт, які сьогодні зроблені за 7 місяців, ну, вони, звичайно, є кращі, ніж минулого року, але ж не про це мова. Я хочу, щоб вони були такими, які дадуть можливість спокійно війти в зиму. Поки що я маю турботи, і поки що мене сьогоднішня ситуація турбує. Але це не означає, що просто так стверджую, констатую факт. Це означає, що ми робимо багато кроків для того, щоб зима не застала нас зненацька. Знаєте, це давня приказка, яка є, що в грудні несподівано випав перший сніг. Ну, щоб у нас такої несподіванки в грудні чи, може, навіть в листопаді не було.
Днями було обрано нового очільника департаменту освіти. Власне, які завдання ставляться перед директором і чи готова Львівщина до нового навчального року?
Ну, знаєте, в нас є дуже хороший і дуже сильний вчительський колектив. У нас є певні такі проблеми, які я бачу з репетиторством, і мені би дуже хотілося, щоб не було системи, коли йде спонукання дітей до того, щоб найняти репетитора. Це неправильно. Ну, я колись не ходив до репетиторів, і ніби мені нічого не шкодить. Я стараюся, щоб мої діти не ходили до репетиторів.
Вони ходять, звичайно, в 53-ю школу, ні, вже донька поступила в гімназію, то я думаю, що там їй буде набагато складніше. Але я переконаний, що більшість знань дитина повинна отримувати під час навчального процесу. Ну, є, звичайно, проблеми в профтехосвіті, хоча, дякуючи міністру освіти, ми отримали дуже велику допомогу, 36 мільйонів на профтехосвіту, і ми якби спокійно входимо в навчальний рік, але я прекрасно розумію, що не всі проблеми вирішені. Стосовно нового директора департаменту, поживемо, побачимо. У всякому випадку, для мене було важливо, щоб конкурс, який проводився, щоб в нього ніхто не втручався. Як от вирішила конкурсна комісія, так і сприймемо. Є людина, має вона амбіції, має вона потуги, всіляко треба допомогти.
Днями була інформація на сайті Львівської обласної державної адміністрації стосовно побудови, що за 2 роки побудується новий сміттєпереробний завод на Львівщині. Чи реально загалом кардинально раз і назавжди вирішити цю проблему?
Ми ж не дурніші від інших. Ну, я так вважаю. Я вважаю, що просто, напевно, щось було не так, раз на сьогоднішній момент на Львівщині немає заводу. Я би дуже хотів, що коли я піду з цієї посади, то на Львівщині вже працювала сміттєсортувальна лінія, спрацював сміттєпереробний завод. Я думаю, що це реально.
Днями президент вручив 60 відзнак, почесних відзнак звання «Мати-героїня». Як Львівщина дбає за багатодітних сімей, особливо це актуально з початком нового навчального року і підготовки до нового навчального року дітей?
Та, направду, погано ми дбаємо, тому що завжди є щось таке, що можна зробити більше. Як би ми там не старались, можливо, якісь допомоги, можливо, якісь речі, але ви знаєте, деколи поодинокі моменти, вони перекреслюючи, зводять все на нівець. От я вам розкажу такий випадок, який, напевне, не вкладається в розуміння чи в здоровий глузд, але він насправді відбувся у нас на території Старосамбірського району. До мене зателефонувала на приймальню, і потім ми зустрілися, мама хлопця, який загинув на війні 5 серпня, якраз буде 2 роки, як його немає разом з нами. І, знаєте, от, направду цій жінці нічого не треба. Вона втратила найдорожче, що вона має. Вона втратила свого сина. Але коли вона звернулася до керівника, до голови сільської ради, бо так ми хочемо, щоб кожна ця людина, яка служила, кожна родина мала відповідну земельну ділянку. І коли вона звернулася до сільського голови, а сільський голова їй відповів, що для чого вам земля, ваш син вже має землі стільки, скільки йому треба. Знаєте, це хворі люди. Це біда, це просто велика біда. І, І тому я завжди кажу, що, напевне, є щось таке, чого ми не побачили, що ми пропустили. Тут дуже важливо, знаєте, щоб люди, коли вони з такою от несправедливістю стикаються, не замикалися в собі. Ну, щоб ті люди розуміли, що на кожного такого, ну, на кожну таку потвору можна завжди знайти управу. Це важливо.
Цими днями багато пам'ятних дат і подій, починаючи з події, коли бійці загинули в Бродівському котлі, завершуючи Скнилівською трагедією. Наскільки важливо загалом для нас пам'ятати ці дати і як ці події впливають на наше майбутнє?
Я, напевно, у середу був на похоронах Любомира Полюги, 91-річного ветерана УПА, політв'язня, який пройшов всю Голгофу, тюрма, табори, заслання. І, знаєте, от, напевне, його дружина сказала найважливіше. Ну, я підійшов, тому що, ну, пані Дарка заслуговує того, щоб перед нею низько вклонитися і низько схилити голову. І щось я там сказав їй таке, вона щось мені відповіла, а потім вона сказала ті речі, от, про які повинен обов'язково пам'ятати і про які повинен думати кожен з нас. Вона каже, але ми таки маємо нашу Україну, за яку боровся мій чоловік. І тому ми занадто часто сьогодні зустрічаємося на похоронах, ми занадто часто сьогодні зустрічаємося на трагічних датах. Ми повинні будувати націю переможців, ми повинні святкувати наші свята, наші перемоги. А героям, звичайно, буде шана і хвала. І навіть ті хлопці, які загинули в Бродівському котлі, коли дві імперії, російська і фашистська, зіткнулися тут у нас на території Галичини, це була велика трагедія, велика біда, бо вони не хотіли ні німців, вони не хотіли ні совєтів, вони хотіли незалежної України. І тому, коли ми сьогодні практично за неповних 2 роки витворили армію з нічого, сьогодні солдат нагодований, солдат одягнутий, і я переконаний, що сьогодні наша армія може зробити рух вперед і зайняти державний кордон України. Питання, що це сьогодні ще не той час. Є шанс це зробити мирно, і ми повинні все зробити для того, щоб зробити це мирно, тому що для нас важливо Щоб жодний хлопець, який сьогодні є на Сході, щоб він не загинув. А для цього потрібно виконувати ті домовленості і мати підтримку світу.
Днями Кабінет міністрів України доручив реставрувати собор Святого Юра. Які заходи, які роботи плануються провести?
Ну, ви знаєте, що є указ президента до святкування річниці хрещення Руси України, і в цьому указі йшлося про Софію Київську і про собор Святого Юра. Це дві наші святині, дві наші, напевне, найвеличніші сакральні споруди, які є в Україні. І ми повинні таким чином відтворювати нашу пам'ять. Крім того, я переконаний, що настане той момент, коли обов'язково Україну відвідує Святіший Отець, і я переконаний, що громада Львівщини також буде його зустрічати тут у нас на Галичині. І це повинно бути достойно.
Знаємо, що ви запланували відпустку. Який відпочинок обираєте для себе?
Та я так, знаєте, це тяжко, як це відпустка, це коли в радянські часи скільки було? 20? <laughs> 20 скількись там днів. Я хочу наступного тижня бути поза межами Львова, але президент погодив тільки таким чином, щоб за декілька годин я в будь-якому випадку міг повернутися на Львівщину, тому що ситуація є така непроста. Звичайно, що хочеться побути з сім'єю, хочеться побути з родиною. Ну, сподіваюся, що мені це вдасться.